Вітаю! В цьому відео ви нарешті дізнаєтесь, що ліні не існує і що насправді за нею лежить. І хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог. Зі мною люди стають впевненими, реалізованими і будують гармонійні стосунки. Зв'язатися зі мною можна в Instagram або Telegram. Мої контакти будуть в описі під цим відео. Також ви можете доєднатися до мого телеграм-каналу, посилання буде також в описі, і там буде інформація, якою я більше ніде не ділюся. І більш детальніше я розповім про цей канал в кінці цього відео. І ми розпочинаємо говорити про лінь. Отже, ліні не існує. Є більш глибокі причини, чому людина не хоче щось робити. Які ми можемо зараз навести приклади. Батьки можуть казати своїй дитині, що вона або він лінива або лінивий, коли не хочуть робити домашнє завдання, коли не хоче допомагати по дому тощо. Дружина може, наприклад, казати чоловікові, що він лінивий, коли не хоче допомагати, можливо, з дітьми, не хоче допомагати по дому, не хоче щось робити, що пообіцяв. Або навіть себе ми можемо називати лінивими, коли відкладаємо постійно досягнення якихось цілей, вирішення якихось задач, можливо, ми собі щось пообіцяли, у нас є якісь великі наші мрії, але ми це не робимо, або ми відкладаємо якісь зустрічі тощо. І замість того, щоб щось робити, що ми вважаємо важливим для нас, ми обираємо спати, лежати на дивані, дивитись телевізор або скролити ленту в Instagram. Так? І коли складаються такі ситуації, людина може вважати себе або інших лінивими. Але насправді за цим інші глибокі причини. Давайте почнемо розглядати. І ви навіть зараз можете згадати, чи були ситуації, коли ви себе вважали лінивими, коли ви інших вважали лінивими. Що це були за ситуації, щоб ви змогли порефлексувати потім над причинами, які можливі. І перша причина, яка є дуже розповсюдженою, це недостатній рівень енергії. Тобто треба себе спитати, що я зараз відчуваю, як я себе відчуваю, чи дійсно в мене зараз достатньо енергії, щоб виконувати якісь задачі. Можливо, треба приділити якийсь час для того, щоб цей рівень енергії відновити. Можливо, є зараз якісь хронічні або в загостреній стадії хвороби, бо хвороби вони забирають дуже багато енергії для того, щоб організм зміг відновитися, зцілитися. Тому до цього теж треба ставитися поважно, до цього процесу і бути більш до себе терплячим і бути більш добрішим до себе.
Тобто намагаємось зрозуміти, що зараз з рівнем енергії. І якщо ви відчуваєте, що рівень енергії недостатньо, що, можливо, причина саме в цьому, що ви себе називаєте лінивим або інших, то ви можете переглянути відео, яке є на моєму YouTube каналі, воно так і називається «Як підвищити рівень енергії». І там буде дуже багато рекомендацій, що ви можете розпочати робити вже сьогодні, для того, щоб відновити свій рівень енергії. І якщо комусь потрібно буде глибше над цим питанням попрацювати, швидше та глибинніше відновитися, то ви можете придбати мій гайд «Як підвищити рівень енергії». Пишіть мені в Telegram або в Instagram, і я вам надам більш детальнішу інформацію щодо цього гайду. А ми рухаємося далі. Друга причина, з якою треба дійсно дуже глибоко розбиратися, іноді самостійно, можливо, немає можливості з цим розібратися, бо це дійсно дуже глибинне питання і може не вистачати якихось навичок, рефлексії для того, щоб глибше понуритися в розуміння цієї причини. І друга причина – це коли якась задача, ціль, вона не мотивує, не надихає, не є дійсно важливою для нас. І тоді ми цю задачу постійно відкладаємо, бо немає мотивації, бо не хочеться це робити. Що насправді це не цікаво, не важливо. Так? І ми себе нібито обманюємо, ми собі нібито це нав'язуємо це робити. Можливо, це не наша істинна ціль. Можливо, нам її хтось зовні нав'язав. Батьки, друзі, колеги на роботі тощо. І тут треба дійсно дуже глибоко копатися, розбиратися, чи дійсно це ваша ціль, чи дійсно вона вас мотивує. Бо коли якась ціль, якась задача нас дійсно надихає, якась задача дійсно цінна, важлива для нас, то у нас вивільняється дуже багато енергії, щоб цю задачу виконати, щоб прийти до бажаного. Навіть коли ми приходимо дуже втомлені після роботи, але у нас, наприклад, є хобі, яке ми дуже любимо, то, незважаючи на те, що ми втомлені, навіть думка про це хобі, вона вже вивільнить дуже багато енергії, і ми з радістю підемо це робити. Або, можливо, ти приходиш з роботи, а у тебе вдома дитина. Ти також можеш бути втомлений, але посмішка цієї дитини, вона одразу просто змушує тебе забути про всі ці проблеми, які були на роботі, можливо, якісь конфлікти, можливо, якісь стресові ситуації, які були на роботі. І все, ти просто забуваєш і понурюєшся в взагалі інший контекст, в іншу атмосферу, бо ти зараз зі своєю дитиною. Можливо, у вас в житті були такі ситуації. Тобто ви зараз можете навіть зупинити це відео і трохи порозмірковувати, які задачі ви перед собою ставите, які ви виконуєте легко, з радістю, з натхненням, вивільняється дуже багато енергії в тілі, і ви досягаєте якісь цілі, можливо, швидше, ефективніше, а можливо, є якісь задачі, які ви постійно відкладаєте, які не хочеться виконувати. І коли ви тільки думаєте про це, ви вже відчуваєте, що ви втомлені, що ви не хочете це робити. І може навіть бути одразу реакція: та піду я краще на дивані полежу. Тобто ви зараз можете порозмірковувати, що навіть на рівні тіла відбувається, коли ви думаєте про ці чи інші свої задачі життєві. Звичайно, щоб розібратися з цим, треба глибоко дивитися, які у вас цінності, що дійсно важливо саме для вас. І навіть якщо якась задача, можливо, зараз викликає неприємні думки, неприємні відчуття, це не означає, що ця задача для вас не цінна. Треба дивитись глибше, можливо, далі за цим щось є, що вас може мотивувати, що може вас надихати, бо кожна задача, кожна людина, звичайно, це дуже індивідуально, і зараз для всіх одну якусь рекомендацію, як розібратися, що саме для вас цінно, я не можу. Але зараз ви можете зробити для себе висновки, що коли для нас щось дійсно цінно, то у нас вивільняється енергія. І ми можемо цю енергію використовувати задля досягнення своїх цілей, бо є глибоке, більше розуміння, задля чого ми це робимо. Ми розуміємо, що це для нас дійсно дуже важливо, без цього в житті ми просто не зможемо. Нам це треба, все, точка. Рухаємося далі, переходимо до наступної причини. Навіть якщо є енергія, навіть якщо ми розуміємо, що ця ціль дійсно для нас важлива, але навіть в цьому випадку людина може не рухатися вперед і відкладати якісь свої кроки досягнення своїх цілей. І причини можуть бути в нашому мисленні, в наших страхах. Тобто людина може просто боятися зробити помилку, людина може боятися бути не ідеальною, людина може боятися якихось наслідків, які є в голові. І вони можуть бути уявні, несправжні, і з цим також треба глибше розбиратися. Тобто візьмемо якусь одну ситуацію. Можливо, людина хоче змінити роботу, піти в іншу компанію для того, щоб отримати вищу зарплатню. Але, можливо, є якесь упередження всередині, яке говорить, що ні, ти недостойний, ні, ти не зможеш, у тебе ще недостатньо знань, у тебе ще недостатньо навичок. І це блокуючі думки, які не дозволяють рухатись вперед, які не дозволяють діяти. Тобто це просто думка, але іноді ці думки вони можуть просто блокувати.
Просто блокувати, і з цими, звичайно, установками, з цими обмеженнями треба працювати, щоб дійсно продовжувати рухатись. І це абсолютно нормально. У кожного з нас є свої якісь обмежуючі думки, але коли ми спостерігаємо, а чому ми не рухаємось вперед, які думки виникають, чому виникають, так? Якщо ми глибше занурюємося в себе, глибше намагаємося зрозуміти, чому саме зараз я не роблю те, що я так хочу робити, то, звичайно, ми віднайдемо відповіді для себе і ми будемо намагатись знайти вирішення цих якихось питань для себе, щоб почати рухатись вперед. Отже, є три причини: це рівень енергії, це наші цінності і це наше мислення, наші якісь упередження, наші якісь страхи. Це основні причини, які впливають на те, чи ми рухаємось, чи ми діємо. І потім, якщо ми, звичайно, не діємо, і якщо ми лежимо на дивані, то, звичайно, нам здається, що ми ліниві. Але ви бачите, що за цим дуже багато інших причин. І було б класно з цим всім розібратися. І я вам дуже вдячна за те, що ви були зі мною. Якщо у вас виникли якісь питання, ви можете їх задавати в коментарях під цим відео. Я буду рада на них відповісти, або діліться своїми думками, що ви зараз відчуваєте. Також під цим відео буду рада отримати ваш зворотній зв'язок. Щодо мого телеграм-каналу, що ви там зможете для себе отримати? Там буде дуже багато корисної інформації, технік для того, щоб працювати над собою. І цього контенту більше ніде не буде. Також у вас буде змога напряму зі мною там взаємодіяти в цьому каналі. Один раз на місяць ми будемо зустрічатися з вами в Zoom. Це будуть групові розбори ваших питань. Далі, також ви зможете бути в колі однодумців, і це дуже-дуже важливо, коли ми оточені людьми, які мають дуже схожі цілі, дуже схожі цінності, бо саме в такому колі, саме в такому ком'юніті ми можемо розвиватися набагато швидше, ми можемо досягати свої цілі швидше, і у нас вивільняється ще більше енергії, що дійсно дуже важливо задля того, щоб рухатися вперед, для того, щоб досягати свої цілі і створювати життя, яке ми хочемо, в якому ми будемо щасливі. Ще раз дякую вам за вашу увагу. Буду рада вас бачити в своєму каналі. Пишіть свої питання в коментарях, пишіть мені в директ, якщо вам потрібно придбати гайд по підвищенню рівня енергії, чи, можливо, записатись на консультацію, пропрацювати якісь ваші питання, можливо, питання мотивації, досягнення цілей, можливо, стосунки, можливо, реалізація, можливо, питання впевненості. Все це Те, що я можу вам допомогти пропрацювати, з чим я сама дуже багато працювала. Тому, будь ласка, пишіть, буду рада вам допомогти, підтримати на вашому шляху. Всім гарного дня, до нових зустрічей!